Переконливим та вражаючим свідченням слави князівського роду впродовж століть залишається архітектура і мистецькі пам'ятки, до створення яких прямо чи опосередковано долучилися князі Острозькі. Вони не лише розкривають фінансові можливості їхніх фундаторів, але й демонструють їхній світогляд і характер. Один з кращих архітектурних комплексів, які залишились нам в спадок від князів Острозьких, знаходиться на Замковій горі в Острозі. У 14 столітті перший представник династії Данило Острозький звів тут першу, а значить найстарішу фортецю з назвою Вежа Мурована. Він звернувся до традицій європейського середньовіччя, тому збудував вежу типу донжон. Така споруда поєднувала в собі функції житлового приміщення та оборонної споруди. Проте князі Острозькі звертаються не лише до європейських традицій, а й києво-руського минулого. Дивлячись на схему Богоявленського собору, що розташований в центрі Замкової гори, помічаємо, що він квадратний за формою, а головний купол і чотири внутрішні стовпи, що його підтримують, разом утворюють своєрідний хрест. У північній стіні храму замість вікон пробили бійниці, тому святиню теж використовували для оборонних цілей. Поруч з собором була збудована нова вежа, яка височіє в Острозі вже понад 500 років. Через свою форму вона має ще одну назву – кругла. Красивий архітектурний елемент, що увінчує вежу, має стилістику епохи Ренесансу і багатьом нагадує корону. Князі Острозькі сприяли розвитку й інших видів мистецтва. У особливій пошані був іконопис та живопис. Святі образи Спаса Еммануїла, Різдва Богородиці, Богородиці Одигітрії поєднують в собі елементи візантійського і ренесансного стилів. А світські портрети княжого роду демонструють не лише талант тогочасних митців, але й розкривають життєві історії та характерні риси зображуваних. До цього ж періоду відноситься перша згадка про острозький церковний наспів, який здобув неабияку популярність в православному церковному богослужінні. Велич родини символізували вишукані надгробні пам'ятники і намогильні плити з написами на честь померлих князів Острозьких. Головна родова усипальниця дому Острозьких розміщилася в Києво-Печерському монастирі.
Восени 1530 року сюди привезли прах одного з найвідоміших членів сімейства – гетьмана Костянтина Івановича. Його син Василь Костянтин замовив для батька розкішний ренесансний пам'ятник з мармуру. На жаль, ця монументальна конструкція була знищена в роки Другої світової війни. Спільними зусиллями України та Литви монумент було відновлено до 30-річчя незалежності України.